Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо грати у е, Тиждень в Геройцах. Герої Меча та Магії п'ять Tribes of East. Е, в минулій серії ми пройшли півтора тижні майже. У нас отака от ситуація по армії. Е, беремо нашого основного героя. Е, і йдемо. Ага, у нас є шнирь, який може сходити, захопити печеру з кристалами. М, Добре. Е, Тут у нас хтось є, у нас тут хтось є, але я не хочу витрачати гроші, бо дуже дорогий цей персонаж, ця раса дуже дорога. Так, хто тут у нас? Це у нас іще хтось. Так, я так розумію, я так розумію, що нам потрібно воювати. А воювати ми поки що не можемо, тому пропускаємо хід, будемо збирати собі армію далі. десять тисяч, ага, тут армія у нас вистачає. О! Так. Прокачуємо сюди. А, десять, одинадцять. Давайте зараз так от зробимо у всіх і розділимо більш-менш по рівних частинах. Так, більш-менш. Так, що ми можемо побудувати? Ми можемо побудувати гергулі, ми можемо вже побудувати срібний павільйон. Срібний павільйон. Так, що нам потрібно? п'ятнадцятий рівень міста. п'ятнадцятий рівень міста. Строїмо кузню. Так, у нас уже все є. Так, тут середня, все-таки середня. М-м-м. Давайте спробуємо. Кого ми зможемо найняти? Ну, давайте. Вас і... Ага. Ну, добре. Ми тоді зробимо наступним чином.
Наймаємо ентів. Так. Як ми тепер це їх всіх розставимо? Давайте зробимо так. Отак. Отак от спробуємо. Ну і давайте тридцять три розділимо на двох. Добре. А вже низька, але я не вірю. Тут середня. Добре. Збираємо данину. А ну, тут хтось буде? Немає нікого. Ну, нічого. Так, це ми бачили, це ми... А тут ми бачили, тут ми не бачили, значить десь сюди. А ти... Це ми вже бачили. Це ми теж вже бачили. Ой, не так. Йдемо додому. Поїхали. Угу. Угу. Давайте спробуємо якісь артефакти поробити. Ну, вони дуже дорогі, вони дуже сильно дорогі. Так, це у нас що? Два здоров'ю. Захист цілі за удар, напад. Ініціатива. Ініціативи у нас немає. Добре. Швидкість, це хорошо. І бойовий дух. Удача. Хм. Захист, здоров'я. Я навіть не знаю, що краще зробити. Ну, мабуть, щоб вони швидше атакували. Ага, у нас не вистачає кристалів. Ну, добре. Кристалів у нас не вистачає. М-м-м, ну, давайте сюди. Бо, бо я не знаю, нам треба воювати, нам треба зачищати, бо у нас все перекрито. Хоча я з ними дуже не хочу воювати. Дуже сильно я з ними не хочу воювати. Так, все. Звісно, звісно, все.
Так, Хафіз. Так, розставляємо. Хто тут у нас іще? Більше нікого? Ну, давайте. Ага, ми ніяк не зможемо. Давайте зробимо отак. І отак. Все так можна. Так, два, чотири. один. Угу. сто тридцять дві одиниці, чума вісімдесят одиниць, сорок чотири. Ну, тоді сто тридцять дві. Давайте три. Вгатимо три. Угу. А ти можеш? Ти можеш. Давай, стріляй. Ну, дерева, дерева, це дуже добре. Ну, нас вбили. Ну, нічого. Середня освіта. Середня освіта. Поїхали, нам треба. Винятково треба. Угу. Так, ну давайте. А ну, а що ти можеш? Чотири. Отак, шість.
Але ти тепер нікуди не підеш. Гаргулья. Прийдеться тобі воювати. Так. Давай. Мінус п'ять і мінус три. Добре. Ну, не дуже, звісно. Вища освіта. О, ми кудись прийшли. тисяча сто п'ятдесят. Так, тут йдемо сюди. Це, мабуть, десь підземеллі. Чи це не підземелля? Це тут. О, ми знайшли замок. Ну, непогано. Добре. Притяжіння магії. Іди сюди. Гівно. Давай. Так, добре. М. Потужна армія. Угу. Їси в мене магію, ману мою їси. Так, сто шістдесят вісім, давай. Бем. Ну, звісно, тринадцять штук. Are you crazy? Давай. Який, що ти такий потужний? Ні-ні-ні, давай. Бо буде стріляти скрізь мого типа.
двадцять шість. Блін. Баліста. А. Ну, я так розумію, все. Ми перемогли. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А ми з вами прощаємося до наступного тижня в Геройцях. Па-па.